Вітаю! У студії Мар'яна Яблонська з новинами за цей тиждень. Цього тижня Львівський університет святкує не лише День української вишиванки, а ще й День науки. Сьогодні почесне звання академіка отримав ректор нашого університету Володимир Петрович Мельник. Свято визначає здобутки видатних науковців, які роблять неоціненний внесок у наше майбутнє. Такі вручення відбуваються раз на рік, проте вибори до академії проводяться двічі впродовж 5 років. Щоб отримати звання академіка, вчений повинен мати світове ім'я, наукову школу та визнані результати світової наукової спільноти. Цьогоріч звання академіка отримали ще двоє науковців з Львівщини.
Це велика відповідальність, оскільки це не підтвердження певних наукових досліджень, які я здійснював в галузі філософії науки впродовж багатьох, ну, скажімо, 30 років. Але це і визнання того, що і я це підтверджую, що наука в університеті навіть в різній суспільно-економічній формації, незважаючи на все, розвивалася як фундаментальна наука.
Останні досягнення та новинки у сфері IT обговорили фахівці на конференції з кібербезпеки. Більше про захід у сюжеті. Життя без інтернету у наш час є неможливим. Завдяки йому ми маємо змогу спілкуватися з людьми з усього світу, дистанційно навчатися і навіть розвивати бізнес. Та попри значний комфорт, інтернет приносить з собою небезпеку. У дзеркальній залі Львівського університету відбулася 13-та міжнародна науково-технічна конференція. Мета форуму – ознайомитись з сучасними досягненнями кібербезпеки та поділитися результатами наукових досліджень.
На конференції ми маємо університети, маємо органи державної влади, маємо поліцію, кіберполіцію, маємо службу захисту інформації, маємо компанії, IT-компанії, які, власне, серйозно працюють в цій сфері. І це дуже серйозний майданчик, де можуть обговорюватися всі питання захисту критичної інфраструктури, а також питання звичайної навіть особистої гігієни.
Сьогодні у нас є можливість почути від Держспецзв'язку і інших колег, що вже відбувається на полі бою. Бо сьогодні поле бою – це не лише лінія фронту, та й там 100 кілометрів, 200 від неї. Сьогодні вся територія України – це поле бою, просто в інформаційному просторі.
Кількість кібератак в Україні зросла на 62% за минулий рік. Такі ситуації стають дедалі серйознішою проблемою для економіки та безпеки країни. Наукова IT-спільнота щоразу обговорює проблеми та їхнє вирішення для більшої безпеки держави.
Коли в нас є різні виклики, пов'язані із нещодавньою атакою на Київстар, із нещодавньою атакою на наші українські банки, то кібербезпека є зараз дуже на часі і вона дуже необхідна.
Важливо розвивати навички критичного мислення та безпечного користування інтернетом, щоб отримувати від нього максимальну користь. Мар'яна Яблонська, Андрій Гірняк, Франко ТІВІ.
Цього тижня на факультет журналістики завітав військовослужбовець Державної прикордонної служби України та журналіст Радіо Свобода Левко Стек. Випускник поділився порадами та досвідом з майбутніми колегами, які прагнуть працювати на своє ім'я. Зустріч відбулась у форматі питання-відповідь. Говорили про те, як важливо знайти власну нішу у журналістиці і розвивати її попри велику конкуренцію. Найбільше студентів цікавили особливості роботи військового кореспондента.
В першу чергу хотів би, щоб вона була якісною, щоб воєнкори пам'ятали про те, що важливо для їхньої аудиторії, щоб вони пам'ятали, що інформація має бути точна, що вона має бути вичерпна, що вона має бути збалансована, бо на війні, як ми знаємо, в першу чергу страждає правда.
Найбільше мені сподобалось те, що він все розказував із свого досвіду, тобто він всюди проводив паралелі із собою, відповідно, ми могли зрозуміти, що є щось таке, що він пропускає через себе.
Мені насправді дуже сподобалося те, що Левко зауважив на тому, що насправді журналістика – це професія ремесло, і постійно потрібно вдосконалюватися і працювати, як в будь-якій іншій професії.
У будинку вчених у Львові відбувся ветерано-бізнес-фест для військових, які повернулися з фронту та започатковують свій стартап. На події була і наша знімальна група.
До повномасштабного вторгнення військовий Сергій Жуковський працював із запчастинами та мототехнікою. Цьогоріч разом зі своїм сином та дружиною розпочали свій бізнес. Під назвою «Сушена радість» виготовляють джерки, висушене слайсоване м'ясо.
Зараз у зв'язку з тим, що я не такий рукастий, як раніше, тепер ми змінив вид діяльності. Я закупив обладнання, сировину і розпочав свій бізнес. Наразі плануємо масштабування і шукаємо будинок у Франківському районі у місті Львів. Так що, якщо хтось нас чує, є бажання допомогти ветеранам, welcome.
Під час фесту Сергій та інші військові ділилися власним бізнес-досвідом, обговорювали перспективи та варіанти необхідної підтримки. Згідно з результатами опитування від ветеранського фонду, близько 60% військових, які повертаються з фронту, готові започаткувати свою справу.
Ми, як українське суспільство, повинні розуміти, повинні думати, як повернути їх з війни не лише фізично, тілами, але і духовно. Люди, які зібралися сьогодні тут, з цих трьох спектрів, сфер української держави, українського суспільства, будуть радитися і говорити, як зробити ось це повернення з війни для ветеранів комфортним.
Підсумком фесту була підписана резолюція щодо сприяння допомоги ветеранів у започаткуванні власного бізнесу. Христина Факита, Андрій Вовк, Franko TV.
Чи знали ви, що означають відомі у вишивці символи сварга і калина, та скільки кольорів використовують для справжніх гуцульських вишиванок? Це лише частина питань вікторини, яка відбулася 16 травня. Реалізувати ідею нашої студради допомогли колеги з філософського факультету.
Чи знали ви, що означають відомі у вишивці символи сварга та калина? Скільки кольорів використовують для справжніх гуцульських вишиванок? Це лише частина питань вікторини, яка відбулася 16 травня. Реалізувати ідею нашої студради допомогли колеги з філософського факультету.
Для студентів ми підготували автентичну вікторину, звісно, що про вишиванки, про їх символізм і про наші традиції. Також декілька цікавих інтерактивів, наприклад, найкраще фото вишиванці, створити свій символ, тобто створити свою вишиванку і зробити відповідність, який регіон вишиванки відповідає саме до цієї техніки вишивки.
Обмежений час і тематичні запитання. Команда факультету журналістики «Коріння» та філософського «Філослей» зіграли 5 раундів.
Справді було багато цікавого. Мені дуже сильно сподобалося про вартість, ну, може, це буде трошечки цинічно, але про вартість найдорожчої вишиванки, також про різноманітні орнаменти, я би сказала, такі речі, про які я навіть не задумувалася.
Не лише студенти, а й викладачі можуть долучатися до схожих ініціатив. Вони вже неодноразово брали участь у вікторинах «Що, де, коли», які організовувала студентська рада.
В рамках академічних пар чи будь-яких практичних занять все-таки треба йти якісь по програмі і не можна вийти за певні рамки. А власне такі заходи, які організовує там студентська рада, студентський уряд чи взагалі будь-яка студентська ініціатива, вона зближає і викладачів, і студентів.
Після інтерактивних ігор врешті оголосили результати. Вітаємо всіх учасників команди «Коріння». З відривом в 1 бал журналісти здобули перемогу і отримали квитки в перший театр. Крім того, найактивніші учасники обох команд отримали знижку в магазин автентичних товарів. Божена Бортновська, Мар'яна Яблонська, FrankoTV.
Спорт – це не тільки можливість активно провести час, але й привід об'єднати студентів та викладачів. На базі спортивного комплексу університету провели турнір з великого тенісу.
У спорткомплексі університету відбувся аматорський турнір з великого тенісу «Кубок єдності». 24 учасники, серед яких були викладачі, аспіранти та студенти, поділилися на пари та змагалися у новому форматі, щоб підкорити корт і вибороти цінні призи.
Сьогодні наш турнір ми проводимо вперше в такому форматі. До того часу ми проводили трошки в іншому, там були в нас одиночні, парні розряди, чоловіки, жінки. Сьогодні у нас вперше ми проводимо мікст, формат, в якому грає чоловік-жінка проти чоловік-жінки. І також зробили таку новацію, відповідно, і назвали наш турнір «Турнір єдності». Ми поєднали викладачів і студентів в парах, щоб мали можливість пограти не тільки студенти між собою і викладачі, а зробили такий мікст, Щоб поєднати, кажуть, майстерність, молодість, досвід.
Напруженість боротьби відчувалась у повітрі. Майже 7 годин учасники випробовували свої навички, реакцію та витривалість на полі змагань. Наталія Шайда грає у великий теніс 8 років та поділилась кількома порадами з молодшими учасниками.
Порада, напевно, не боятися. Зробити той перший крок, прийти на спорткомплекс, спробувати відчути ту динаміку, той настрій. І тоді неодмінно кожний наступний візит сюди на спорткомплекс вже буде не з примусу, а за таким особистим бажанням, бо це дуже заряджає людину.
Марія та Данило вперше грали в парі. Навіть більше, вони навчаються на різних факультетах. Та це не завадило їм показати свою майстерність та здобути перемогу у запеклій боротьбі і отримати заслужені нагороди.
Ну, насправді я дуже щаслива, тому що це був змагання Кубок єдності, і я дуже хочу подякувати своєму напарнику, що ми провели дійсно гарні матчі. І я думаю, ми чомусь навчимося на своїх помилках. Тому я дуже щаслива, і кубок дуже гарний, і грамота, і подарунки від спонсорів. Тому так, дуже щаслива.
Я теж вдячний своїй партнерці. Це були дуже складні матчі, але ми все-таки вистояли, йшли до кінця, здобули складну перемогу. Тож дякую організаторам, дякую за подарунки.
Так. І нашим воїнам, що ми маємо можливість проводити ці змагання.
Цей захід став ще одним кроком у розвитку спорту в університеті та підкреслив важливість спортивної діяльності для студентів та викладачів. Ми ж чекаємо нових змагань і подій, які принесуть ще більше яскравих емоцій та перемог. Валентина Палчинська, Андрій Вовк, Franko TV.
Це були усі новини. До нових зустрічей. Ставте вподобайки та підписуйтесь на Franko TV.